Як додати джерело для створення замовлень? Іноді можуть виникати ситуації, коли клієнти роблять замовлення не через відомі маркетплейси чи CMS-магазини, наприклад, Weblium, OpenCart чи Хорошоп, Rozetka, Prom. А клієнт може звернутися до вас через телефонію, тобто зробити замовлення дзвінком з менеджером, або написати на електронну пошту чи у Директ Instagram. Дуже важливо позначати джерело походження замовлення, оскільки це дозволить вам бачити ефективність вашого бізнесу, тобто ви зможете бачити через аналітику, з якого місця, за який проміжок часу ви отримуєте найбільше всього замовлень. Ну і додатково з джерелами можуть працювати певні користувачі, тобто ви зможете налаштувати гнучкі доступи для ваших менеджерів. Давайте поглянемо, як створити джерело і працювати з ним. Переходимо до розділу Налаштування джерела. І тут ми будемо бачити усі підключені джерела до нашої системи. А щоб додати нове, натискаємо на кнопку Додати джерело. Вводимо назву. В мене це буде, наприклад, почта на домені Gmail. Обираємо джерело. Тут вже можна підключити, як бачимо з переліку, готові форми, CMS-магазини, маркетплейси. Але в нашому випадку, оскільки це пошта, буде інший тип джерела. Менеджер. Тут ми можемо обрати менеджера або декількох менеджерів, на яких автоматично будуть позначатись ці замовлення, назначатись. Валюта залишаємо гривня. А на вкладці «Доступ користувачів» ми можемо або залишити доступ усім користувачам до роботи з цим джерелом, або перейти на вкладку «Обрані користувачі» і галочками відмітити людей, які будуть мати змогу працювати з цим джерелом. Коли всі дані заповнені, натискаємо на кнопку «Додати». І наше джерело повинно з'явитись у цьому переліку. Пошта Gmail, ось воно. І тепер, коли ви створите нове замовлення, неважливо, де ви це будете робити, через замовлення або через воронки, логіка всюди одна, ви зможете обрати джерело його походження. Так, пошта Gmail, будь ласка. Тому, будь ласка, користуйтесь джерелами, додавайте їх там, де вони потрібні, щоб бачити аналітику. Ну, KeyCRM вам залюбки з цим допоможе. Дуже дякую.